Вітаю всіх, хто слухає або дивиться Українське радіо на нашому YouTube-каналі. При мікрофоні Наталя Соколенко. І сьогодні говоритимемо про те, як трансформувалося кібершахрайство за майже півтора роки повномасштабної війни Росії проти України. Наш співрозмовник вже в студії – це Євгеній Дороганов, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції. Вітаю вас, пане Євгенію.
Доброго дня.
І почнемо з запитання, напевно, найбільш практичного одразу для нашої аудиторії. Як не стати жертвою шахраїв, які використовують бажання українців допомогти Збройним силам України, допомогти волонтерам чи тим, хто зараз змушений евакуйовуватися, наприклад, з лівобережжя Херсонщини? Я от одразу можу свій приклад навести, як я вирішую це питання, от коли сталася ця трагедія з підривом росіянами Каховської греблі, Каховської ГЕС, я одразу написала своїм знайомим журналістам, які самі працюють на Херсонщині або походять з Нової Каховки, з інших міст, які опинилися на лівобережжі, і попросила контакти, от прямі контакти людей, яким можна допомагати. Але я розумію, що не всі так можуть зробити, зрештою, не у всіх є знайомі журналісти з Херсонщини. Ну і, думаю, дещо схожа ситуація із допомогою волонтерам і особливо Збройним силам України. Нібито й хочеться допомогти, а от як перевірити, кому ти реально надсилаєш гроші?
Ще раз доброго дня. Відповідаючи на перше запитання, як трансформувалась кіберзлочинність, з початку повномасштабного вторгнення можу з певненістю сказати, що з початку війни на арені з'явилися нові види шахрайств, мається на увазі шахрайство під виглядом перевезень, як ви вже казали, евакуації, так, з зон, де здійснюються активні бойові дії або, знову ж таки, якісь техногенні катастрофи. Це шахрайство під виглядом виплатам громадянам України, тому що деякі верстви населення знаходяться в результаті повномасштабного вторгнення в не дуже доброму фінансовому стані, чим користуються шахраї. Для того, щоб убезпечити безпосередньо себе та свої електронні цифрові акаунти від зламу, від шахрайства, необхідно виконувати ряд правил кібергігієни. Мається на увазі слідкувати за своїми паролями, не передавати їх нікому. Якщо вам дзвонять, знову ж таки, ще один вид шахрайства, дзвонять незнайомі вам номери і кажуть, що ваші родичі в біді, або це військовослужбовці і так далі, і так далі, або ж знову-таки пожертвуйте, будьте волонтерами, пожертвуйте якісь гроші. Ніколи цього не робіть. Чому? Тому що майже усі волонтери, вони мають свої соціальні мережі, де можна перевірити їх діяльність, результати їхньої роботи. Знову ж таки, я би радив звертати увагу на дату створення таких акаунтів. Знову ж таки,
Що ця дата має сказати нам?
ця дата показує, наглядно показує, коли був створений акаунт. Мається на увазі, якщо акаунт створений місяць тому назад, ну, навряд чи це волонтери, які працювали з початку повномасштабного вторгнення. А якщо це акаунти, які були створені на початку вторгнення або, знову ж таки, ще раніше, то це повинно викликати у людини набагато більше довіри. Я не говорю, що це 100% гарантія безпеки.
Зрештою, можна перевірити результати діяльності.
Чому? Тому що використовують і зламані акаунти, використовують і старі акаунти, але, знову ж таки, це один із індикаторів безпеки, на який повинен звертати користувач, коли хоче там задонатити, переслати якісь грошові кошти і так далі.
Ну, зрозуміло, хоча б такі прості речі робити, і ми таким способом підвищуємо значно свою кібербезпеку. Що має зараз насторожити і вказати на можливе кібершахрайство? От ви про дату створення якогось акаунту ви сказали, але злочинці, кіберзлочинці намагаються проникнути не тільки через якісь там сторінки фейкові, наприклад, так, волонтерських організацій, благодійних фондів і так далі. Способи є різні, представляються і банківськими співробітниками, і представниками органів влади, і так далі, і так далі. То от такі дзвіночки яскраві, на які треба звертати увагу, які мають нам говорити, що перед нами кібершахраї.
Якщо ми кажемо про дзвінки, то я би радив, скоріш це навіть не порада, а наполеглива порада, не впадати в відчай, не піддаватися емоціям, тому що все те, що говорять шахраї, завжди можна перевірити. Мається на увазі, якщо це родичі, родич потрапив у біду, все ж таки, я думаю, що у кожного є можливість цього родича набрати, а якщо і нема такої можливості, подзвонити або вийти на зв'язок через близьких, знайомих, рідних і так далі. Ще одним із видів кібершахрайства зараз є фішинг. Фішинг трансформувався. Тепер
Давайте розшифруємо, що таке фішинг. Тут справа в тім, що з початку широкомасштабного вторгнення, я знаю навіть це по своїй родині, багато людей перейшли з цього кнопкового телефону все ж таки на смартфон, щоб мати кращий, більший доступ до інформації. І для багатьох людей поняття фішинг може бути новим.
фішинг від англійського слова fish – риба, фішинг – ловля риби, тобто риболовля, так.
Риболовля така.
Мається на увазі це вид шахрайства, за допомогою якого шахраї заволодівають або якимись конфіденційними даними людей, або грошовими коштами. Приводячи приклад, от якраз департаментом кіберполіції проводилося і ще будуть проводитися реалізації щодо організованих злочинних груп, які безпосередньо займалися фішингом, націленим на громадян України під виглядом виплат від Євросоюзу. Оце один із видів фішингу.
Як вони це робили, от розкажіть.
Механізм насправді не складний, і він націлений на звичайного користувача інтернету. Як ви правильно сказали, багато осіб перейшли з кнопочних телефонів, багато із цих осіб – це пенсіонери або люди, які не знають всіх правил кібергігієни, тому ми стараємось максимально їх доносити.
І здійснювалася така злочинна діяльність наступним чином. З якихось зламаних акаунтів, до яких отримано несанкціонований доступ, розсилалась спам-розсилка, яка містила в собі посилання для переходу на фішинговий сайт. Фішинговий сайт виглядав абсолютно ідентично до офіційних вебсайтів, на яких здійснювалися виплати. Люди, довіряючи такому візуальному відображенню такого веб-ресурсу, вводили туди свої конфіденційні дані, банківські дані, після чого зловмисники отримували доступ до банківських акаунтів і вже потім каскадно виводили грошові кошти на підконтрольні їм рахунки.
Тобто списували з картки людини, так?
Ну, якщо просто казати, то списували грошові кошти всі.
Угу. Далі, от щодо того, чим користуватися, так? Які месенджери на сьогодні більш безпечні, а якими ви би взагалі не радили користуватися? До речі, кілька таких медійних осіб, ну, наприклад, політолог Микола Давидюк повідомив, що він видаляє Телеграм з свого телефону, тому що Телеграм належить росіянину Павлу Дурову, його статус, його стосунки з Путіним до кінця невідомі. Достеменно, яку він позицію може займати, ну, публічно може бути одна, а насправді інша. І Павло Дуров, він така непублічна особа, здається, він живе в Арабських Еміратах, але це не точно.
Угу.
Ну і інші медійні організації навіть підхопили цю хвилю і видаляють Телеграм, і, відповідно, не листуються в Телеграмі ні з ким. Що ви можете сказати і конкретно про Телеграм, і про інші месенджери?
А в кожному месенджері, в тому числі і в Телеграмі, є свої види шифрування. Найбільш розповсюджений вид шифрування – це end-to-end encryption. Тобто повідомлення від користувача А не затримується на сервері, а одразу попадає в зашифрованому вигляді до користувача Б. І тільки на пристрої користувача Б можна таке повідомлення розшифрувати. Це дійсно є один із ступенів захисту. Щодо Павла Дурова, дійсно, ця особа за походженням є росіянином. Немає ніяких фактів, які би підтверджували, знову ж таки, говорили, що цього не було, якісь стосунки з Путіним або спецслужбами РФ, тому це зараз на рівні десь чуток. Але я радив би користуватися все-таки іншими месенджерами, їх, дякувати, є велика кількість. Це Threema, це Signal, це WhatsApp, це вже на крайній випадок Telegram. Але знову ж таки, треба враховувати те, що люди, скоріш за все, будуть користуватися Телеграмом. Чому? Тому що майже всі новини зараз там.
Угу.
Я навіть сам часто бачу, що коли починаються ракетні обстріли, люди заходять в Телеграм і моніторять новини. Тобто треба просто пропорційно і раціонально підходити до використання такого месенджера, знаючи, що потенційно він може контролюватися спецслужбами РФ. Мається на увазі не перекидати якісь чутливі дані, Якщо є якісь застереження відносно його користування, видаляти таку інформацію. І взагалі, якщо вже прям <laughs> є така теорія змови в голові, то видалити такий дійсно телеграм.
А Вайбер?
Вайбер купила зараз китайська компанія Rakuten. В принципі, знову ж таки, якихось фактів, які би підтверджували, що Вайбер краде з вашого пристрою інформацію або розкриває ваші дані, їх немає. Але, знову ж таки, ну, можна будувати логічно, якийсь ланцюжок логічний. Китайська компанія, значить китайське правління, да, диктатура, ну і так далі, і так далі. Тобто,
Так само, як і тікток, до речі.
так само, як і тікток, так.
Я тіктоком не користуюся.
Ну, тобто, я теж.
От, ну, це в мене позиція така більше, ну, як би вам сказати, громадянська моя позиція, бо я не хочу підтримувати цю мережу, тому що вона, наприклад, блокує деякі там хвилі розповсюдження інформації, яка стосується прав людини, наприклад, а інші якісь пропагандистські свої відео, які культивують сучасну політичну систему Китаю, навпаки, її підживлює і поширює сильніше.
Ну, да.
Ми вже вийшли на Китай, на Росію, так, як не потрапити на гачок російських спецслужб у месенджерах? Тобто тут на що треба звертати увагу?
Російські спецслужби зазвичай використовують ті самі методи заволодівання інформацією, як і звичайні кібершахраї або хакери.
Ну, бо це шахраї є, це держава шахрай, так.
Або кіберхакери, так. Мається на увазі той самий фішинг, розповсюдження шкідливого програмного забезпечення. До речі, на арену от вийшли останнім часом фішинг під видом різних телеграм-ботів. От буквально декілька тижнів назад Департамент кіберполіції проводив санкціоновані обшуки щодо організованої групи злочинців, які створили ряд телеграм-каналів під виглядом ДТЕКа. Може, пам'ятаєте, коли був блекаут, з'явилась велика кількість телеграм-каналів, в яких можна було перевірити своє підключення, там нібито отримувати якісь пріоритетні підключення і так далі. І от таких каналів було близько 40 штук, і за допомогою цих каналів зловмисники заволоділи 15 тисячами акаунтів громадян України в Телеграмі.
Угу.
Отак.
Ну та, це з одного боку неймовірно, що люди вважають, що це через Телеграм вони можуть попросити про позачергове якесь пришвидшене підключення.
Це все ті ж прогалини в кібергігієні, про які я казав до цього.
І ще цікаво, знаєте, про бізнес хотіла би вас запитати. От я прочитала таку публікацію на сайті «Нового времени» Анастасія Скок, керівниця централізованої закупівельної організації державного підприємства «Українські спеціальні системи». Вона пише про те, що попри санкції проти Росії та повномасштабне вторгнення, Російський софт, тобто російське програмне забезпечення, не тільки продовжує використовуватися в Україні, деякі організації продовжують його далі закуповувати. Ну, одна річ, колись ви давно там, скажімо, закупили і користуєтесь, поки не закінчиться договір, ліцензія і так далі, а тут починають закуповувати. І от що Анастасія Скок, як експертка в цьому питанні, пише, що така безвідповідальність не тільки фінансування воєнної агресії проти України, а й кришка труни над безпекою бізнесу. От ви можете далі продовжити цю думку, яка загроза для бізнесу у разі використання російського програмного забезпечення?
Насправді, частково вона права. Чому? Тому що програмне забезпечення будь-яке, в нашому випадку російське, може надавати розробникам такого ПЗ можливість встановити так звані бекдори. Бекдори – це такі точки віддаленого доступу, в які можна потрапити розробнику, знаючи ту чи іншу певну інформацію. Дійсно так, російський софт, він небезпечний в умовах повномасштабного вторгнення, тому правоохоронні органи України потрохи-потрохи з цим борються, але знову ж таки треба розуміти, що для того, щоб це правильно і законно побороти, це треба документувати в рамках кримінально-процесуального і кримінального кодексів. Тому просто йти і казати комусь, от, грозити пальцем і казати «видаляй», ну цього не буде. Для того, щоб це було в рамках чинного законодавства, повинен пройти якийсь певний процес, юридичний процес.
От мені інколи в Фейсбуці падає реклама, як перебудувати будівництво, як перевести його з програми 1С, це російський софт, на щось інше. Тобто це теж таки не просто для компаній, які багато років працювали на цьому софті російському, і тепер шукати щось нове і вчитися, по суті, перенавчати своїх бухгалтерів і не тільки їх.
Да?
Питають у нас слухачі, чи є номер гарячої лінії, коли от аферисти пропонують якісь свої послуги. Тобто, якщо ви підозрюєте, що до вас б'ються в месенджери, стукають аферисти, кіберзлочинці, то чи є якийсь телефон, куди можна звертатися?
Можна звертатися в будь-який правоохоронний орган, але саме в цьому випадку найкраще звертатися все ж таки до поліції, а кіберполіція є профільним департаментом Національної поліції щодо розслідування таких злочинів, тому у кіберполіції є свій вебсайт cyberpolice.gov.ua, на якому також вказаний контактний номер телефону і на якому, знову ж таки, можна подати електронне звернення, в принципі, про вчинене кримінальне правопорушення або правопорушення, яке готується. Це все є в вільному доступі.
Угу. Ще раз сайт назвіть, будь ласка.
cyberpolice.gov.ua.
Репліка від наших слухачів. Всі кіберрозводки, це мовою оригіналу я читаю, кіберрозводки і до війни, і тепер започатковувалися в Росії. Пише наш слухач Анатан, підписується так. То, відповідно, якось можна от на старті спілкування з підозрілими, такими незнайомими новими користувачами чи візаві в цих месенджерах одразу зрозуміти, що це стукаються люди з Росії. Ну, чи якось візуально, чи перейти щось, якісь, перевірити якісь ознаки, що це саме з Росії, ну, відповідно, одразу припинити спілкування.
Насправді ви частково праві. Я вже згадував нашу реалізацію щодо телеграм-ботів під виглядом ДТЕКа, і дійсно один із зловмисників був з Росії. Тобто це громадянин Росії. Не всі шахрайські схеми народжуються в РФ або за кордоном, тому безпосередньо є і внутрішня робота щодо зловмисників, але розпізнати зловмисника – це тільки згідно контексту, або якщо зловмисник надає вам якісь реквізити оплати, які є російськими або є прокладками російськими. Ну, тобто треба звертати на такі індикатори, яких явно не видно, але знову ж таки, якщо є якісь підозри, то відноситись до такої ситуації скептично і перевіряти максимально багато, наскільки можна.
Дякую вам. Я нагадаю, Євгеній Дороганов, начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції, став нашим співрозмовником.